А ви знали, що перші ментор-групи почали працювати в Силіконовій долині для S E O, менеджерів та людей, які багато працюють, багато створюють і втрачають внутрішній ресурс? Ці групи ставили собі ціллю відновлювати внутрішній стан, отримувати швидкі рішення для своїх проблем і швидкі відповіді на свої запитання, а також вміння змінювати мислення під наглядом досвідченого наставника. Як керівник з досвідом роботи двадцять п'ять років, як людина, яка ці двадцять п'ять років створює команди і допомагає людям зростати, я вирішила запустити три напрямки ментор-груп. Через місяць ми будемо стартувати. Перший напрямок – це особистий розвиток і вкладання в вашу особистість для того, щоб стати лідером для людей, які йдуть за вами, та лідером свого життя. Другий напрямок – це стосунки, налагодження спілкування і будування мостиків. Третій напрямок – це керування командами. Як збудувати команду мрії, як зробити команду мрії з тих людей, які вже працюють з вами. Ставте плюсик до цього відео, і ми вишлемо вам більше інформації з приводу того напрямку, який вас зацікавить.